Ну що ж, друзі, всім привіт! І наразі в мене така дуже швидка розпаковка з Тему, тому що я дуже хочу показати, що я замовила. І плюс я зараз активно починаю вести свій TikTok, тому повинна бути дуже швидка, щоб вам не надоїло дивитися. Ну, погнали! Так. Ого. Чесно, я вже навіть не пригадаю, що я там замовляла, тому що це була імпульсивна покупочка. Ну, як і всі мої покупки, в принципі, на Тему. Господи, що це таке? Так, перша річ, у нас ось така фігнюшка, я не знаю, що це таке. Щас подивимось. Це виглядає ось так от, чесно. Цікаво, цікаво. А, я замовила. Да, все, блін, охеренно. Чесно, офігезно, і це все мені надо. Не знаю, навіщо, но надо. Просто надо, йдемо далі. Ось такий чехольчик просто був дешевий, тому я замовила. Ось такий чехольчик. Я поїду в Італію і буду така: алло, алло, тому що я люблю літати, все, що пов'язано з самольотиками. <gasps> Це моє скло на телефон. Блін, дуже прикольне упакування. Таке, знаєте? Ой. Блін, що це таке? Тут два скла, щось впало. Не біда, ми будемо клеїти, тому що моє вже вдребезги вщент розбите. Де мій телефон, до речі? Що це таке? Дивимося, якась коробочка. Це на мою камеру. Штука така. Тримач. О, прикольно. Так от я буду ставити свою камерку і буду знімати для вас відосики десь в кав'ярнях і тому подібне, тому що вона в мене миленька, мініатюрненька. О, оце я дуже чекала, тому що в мене немає пам'яті на телефоні. Я собі придумала в голові, що я це просто буду брати, так, завішу на ключі. Завішу на ключі, буду всюди таскати. І сюди я запхаю свою SD-карту якусь і перекину просто всю свою галерею. Я рукожоп. Ну, йдемо далі, це ще не кінець. Це що таке? Я надіюсь, тут нічого таке не замовляла. Що це таке?
Мені прислали вони, типу, ці штучки. Прикольно, але це хоч той магазин, чи мені це просто хтось мав щось, я замовила, а вони мені просто прислали. Ну і те, що я дуже довго очікувала, штанішки, мої улюблені штани. У мене вже є такі чорні. Я замовила такі білі. Ну, вони трішки відрізняються, але штани просто я обожнюю, але вони якісь. Да, от під ці штани голою не походиш. Але неважливо, неважливо, вони класні. Я їх обожнюю. Дуже класна якість, до речі. У мене вже є такі одні. Але вони мої оті. Ні, вони однакові, так. Ладно, однакові. Все. Все. І де мій телефон? Щас. Боже, мій телефон. Наразі в мене отакий от чехольчик для студентського мого. Але він мені не надо. Він мені не надо. І зараз будемо приміряти цей телефончик. О, він такий твердий. Дівчатки, якщо ви розумієте, про що я. Ні, ну виглядає однозначно дуже-дуже класно. Він дуже такий класний. Мені подобається, чесно так. Да. Сьогодні, до речі, хто навчається в Європі, закінчили школи, ну, типу, універи, коледжі, середні школи, бла-бла-бла-бла. Я, наприклад, закінчила сьогодні середню школу, третій курс. UP закінчили, ми дуже класно. І в честь цього, дівчатки, я придбала собі класну сумочку, тому що в мене немає сумочок. І кожних півроку, коли я закінчую там перше полулеття, друге полулеття, я собі щось купляю. Того разу це були навушники AirPods 2 Pro, так. Цього разу це сумочка. Але, скажу, вона дешева, тому що була скидочка на неї. Але вже її немає. Останню урвала таку. Таку мимімішну в баті брала. Тому лайкусик. Ось. Ну що ж, на цьому все. Дякую за перегляди. Я сьогодні так natural girl. Ось така от я. Доволі натуральна. А я пішла переносити всі свої дані з телефону <laughs> на оцю штукенцію. Звісно, тут буде флешка. Але ми пішли переносити, тому. А ти підпишись, пожалуйста.